Сучасні технології роблять наше життя краще, але розібратися в них буває досить складно. І дуже багато питань виникає до такого поняття, як базове ISO у камери, особливо подвійне чи потрійне навіть базове ISO. У цьому відео ми спробуємо розібратися з тим, звідки воно береться, це подвійне ISO, навіщо воно треба та як, знаючи це все, спробувати отримати максимальну якість знімку. Вітаю і погнали, буде цікаво. Якщо ми кажемо про плівку, то кожна плівка має своє заявлене значення ISO. Але це плівка, ви завжди можете її замінити. Ми вже розбиралися з тим, що таке ISO загалом у попередньому відео з цієї серії, тож обов'язково перегляньте десь тут його, я не буду все повторювати. Тож, як бути з матрицею? Ви не можете її просто поміняти за власним бажанням, треба виходити з положення якось інакше. І виробники знайшли вихід. Одразу оговорюсь, що точних технічних характеристик і навіть назв цих частин камери ви навряд чи знайдете у відкритому доступі. Просто тому, що це являє собою комерційну таємницю. І виробники не горять бажанням її поширювати. Тому навіть це пояснення не буде абсолютно точним технічно, але хоча б опише загалом процеси. Загальне уявлення про те, що на матрицю подається більше струму, не відповідає дійсності. Насправді нічого подібного там не відбувається, інакше б це призвело до того, що у вас батарейки улітали би миттєво, а матриця би грілася як скажена при зйомці на високих ISO. Адже фізику ніхто не відміняв, а магію ще не придумали. Але багато хто, і я в тому числі, зачастую використовують таке пояснення просто тому, що це простіше. А багатьом ці технічні глибини не лише не треба, але й не цікаві. Але якщо ви вже вирішили дивитися це відео, то тут ми поговоримо саме про це. Загалом процес отримання знімку можна описати так. Світло попадає на матрицю, вона передає електричний сигнал, потім цей сигнал оцифровується аналого-цифровим перетворювачем, і цифровий вже сигнал перетворюється на ваш знімок. Перший варіант – це, власне, підсилити аналоговий сигнал від матриці. Другий варіант – підсилити цифровий сигнал вже до знімку, просто пропорційно піднявши цифрові значення, які визначають освітленість вашого знімку. Важливо розуміти, що в обох випадках матриця ніяк не підвищує свою світлочутливість, тобто не починає ловити більше фотонів чи ще там як. Ми підсилюємо те, що вона вже наловила і передала. Сигнал від неї. Як аналогію можна навести мікроскоп. Те, що ми бачимо в мікроскоп, там вже є. Він не створює нових бактерій, наприклад. Але він збільшує зображення, і тому ми можемо бачити те, чого без нього би ніколи не побачили. Так само працює і підсилення сигналу від матриці. Ми беремо те, що там вже є, і робимо це помітніше. Тут треба розібратися, як саме це ми робимо.
Якщо проводити аналогію, то аналогове підсилення – це приблизно те, що робить аудіопідсилювач. Виконавець співає, а його звук підсилюється і стає гучнішим. Причому гучніше стає все – і голос, і шурхіт одягу, і звук дихання, і звук витяжки на фоні в кімнаті. А нас цікавить лише голос, тому можна все інше назвати шумом. І цей шум також отримає підсилення, стане гучним і буде дратувати. Але окремою проблемою є ще те, що сам мікрофон, підсилювач та гучномовець самі по собі мають власний рівень шуму. І підсилюючи сигнал, вони також стають помітними у фінальному результаті. От, наприклад. Так само і при підсиленні сигналу з матриці на високих ISO проявляється шум кожного з елементів підсилення, крім, власне, шуму від нестачі освітлення на матриці. І, власне, тому у відеокамерах, як правило, взагалі такі параметри, як ISO, не використовують. Замість нього був gain, тобто, власне, підсилення. Тож не варто забувати, що, хоча основною причиною появи шуму на фото є нестача світла, але і ці вторинні фактори також мають вплив. І якщо додати світла ми не можемо, ну або не завжди можемо, то зменшити кількість шуму в цілому, цілком очевидно, можемо, зробивши так, щоб ці сторонні елементи шуміли при підсиленні сигналу поменше. Або взагалі поменше втручалися б в сигнал. А значить, в ідеалі треба цей аналоговий підсилювач, перетворювач зафіксувати у положенні, де шум від нього мінімальний, і не чіпати взагалі. А далі все підсилювати цифрою. Тому що при цифровому підсиленні ніяких шумів не додається апріорі. Це як 1 плюс 1 дорівнює 2, ніяких домішок, чиста математика. Єдине, що це значно складніше, звичайно, ніж просто 1 плюс 1, тому поки цифрові камери не прокачали свої процесори, щоб швидко там ці цифри множити та додавати, пройшло досить багато часу. Одночасно розвивалися і ставали краще й інші елементи, самі матриці, всі ці перетворювачі та інша периферія. Але тим не менш, шум на знімку є завжди, від світла. Питання в тому, наскільки він помітний. І той шум, який вже є на знімку до цифрового підсилення, буде підсилений і стане значно помітніше. Власне, в камерах загалом так воно і працює. Є так зване базове ISO, тобто режим роботи, в якому забезпечується найкраще співвідношення сигналу до шуму. А далі вже працює калькулятор, тобто процесор вашої камери, який вам і вираховує картинку, якою вона має виглядати на різних. І тут ми згадуємо, що крім мінімуму шуму, нам треба ще й максимум динамічного діапазону. А кожен, хто знімає у RAW, знає, що якщо сильно тягнути тіні, вилізе шум. Якщо сильно пересвітити, втратяться деталі на яскравих ділянках. То що ж тут робити? І тут виробники роблять ход конем. Вводять декілька режимів роботи всієї системи, і в нас з'являється декілька базових ISO.
Якщо просто, то це виглядає так. У вас є базове ISO, яке, як правило, просто найменше значення камери в камері, наприклад, ISO 100. Воно оптимізовано для зйомки у яскравому світлі, що цілком зрозуміло. В ньому у вас захоплюється максимум інформації в яскравих ділянках кадра, але менший діапазон в тінях. А якщо світла стає менше, ви піднімаєте ISO і на певному етапі камера переходить в інший режим, оптимізований для тіней. Бо і так темно, немає вже сенсу труситися над тими світлими ділянками. Головне, щоб тіні не шуміли. І там збереглися деталі. Цей другий режим і є друге базове ISO. Саме тому часто люди помічали, що камера може шуміти на ISO, наприклад, 400 більше, ніж на ISO 500. Це якраз тому, що ISO 400 – це підсилення від вашого першого базового ISO 100, а ISO 500 – це ваше друге базове ISO. Тобто знову оптимальний режим роботи. А те, що вище нього, буде знов-таки цифрове підсилення вже від другого режиму роботи, тобто від другого базового ISO. Ну і ще раз все ж таки нагадаю, що ISO, яке показує камера при зйомці в лог, не обов'язково є другим базовим ISO для фото, скоріш за все, не є. Про різницю ISO для фото та відео у лог я робив окреме відео, яке також раджу глянути за посиланням вгорі. Вся ця історія для нас значить одразу декілька речей. По-перше, те, що фактично шуму не має ставати більше від того, чи ви одразу зняли на ISO 800, чи у RAW підтягнули повзунок в редакторі після зйомки. Тому що і те, і те цифрове підсилення. Шуму воно не додає, тільки робить більш явним те, що там вже і так є. Але різниця все-таки може бути через різницю у алгоритмах підрахунку в камері та конвертерах. Саме тому RAW-конвертери часто випускають окремі оновлення з виходом нових камер, просто щоб навчитися новим трюкам та алгоритмам, які вшив в нову камеру ваш виробник. По-друге, якщо хочете зберегти максимум у світлих ділянках, знімайте на найменшому ISO. Якщо плануєте тягати тіні, використовуйте друге значення базового ISO. Проблема тільки в тому, а як його знайти взагалі, оскільки воно, як правило, не вказано в документації до камери. Насправді, можна просто подивитися на сайті тестів типу DxOMark. Якщо бачите на кривій шумів помітний перепад у прирості шумів, на якому значенні ISO, це і є друге ISO вашої камери. Якщо його немає, що ж, можливо, його в вашій камері і немає. Наскільки це все важливо у реальному житті? Та ніяк насправді. Тобто технічно ви можете поставити якесь ISO на базовому рівні і все знімати так, щоб потім змінювати освітленість кадра у пості в конвертері, але це, зайва робота. Тобто все одно знімаємо, як знімали, але якщо прям треба, дуже треба у якихось специфічних умовах отримати до останньої крапельки все, що можна, спробуйте. А так це просто загальна інформація для тих, хто хоче глибше розібратися з тим, як працює його камера. Тим паче я обіцяв в коментарях.
А от з чим особливо не треба розбиратися, бо все і так зрозуміло, так це те, що треба захищати Україну. Працюйте на перемогу, допомагайте силам оборони, ставайте до їх лав та фіксуйте історію своєю камерою. До нових цікавих зустрічей. Па-па.